Слава нації, з вами Дмитро Каланча. Ну що, звернувся до мене підписник своєю проблемою. Як завжди, недоробота Вижницької мусарні. А зараз подивіться, що відбувається.
Я, Іванческу Микола Іларевич, проживаю в селі Брусеньке Вижницького району
Представся. Чернівецької області.
Чернівецької області. Е, йшов додому з роботи близько сьомої, сьома десять вечора. Е, попросили телефон, після чого подзвонити, після чого побили і залишили мене стікати кров'ю.
Подзвонити, так?
Не дали, ну, ніякої допомоги. Е, після того мало що пам'ятаю, о, як я добрався додому босиком. Е, потім ми визвали міліцію. Е, прийшов один з тих, що мене побили, та кричав по хаті, бігав. Він раніше у мене ніколи не був вдома. Я його ніколи не запрошував до себе.
Тобто поліція, Микола, я переб'ю, трошки скажу.
Ну, да.
Поліція е, дала змогу зайти в твоє помешкання людям, які тебе побили, так?
Да, да.
Це Вижницька мусарня, як я називаю, робить свою роботу.
І
Люди, які тебе побили, знаходилися в тебе в приміщенні, так?
якщо цей Веренько Іван називається, е, що казав міліціонерові, то він записував.
Тобто тебе побили, і ті, що тебе побили, мусорам указували, що вони мають робити, так?
Не брав мої, ну, да, да. Отак вони і робили.
Щас, секунду. Ну що, нарід, ви бачите, що відбувається.
Вели цю справу.
Ви ж мені всі пишете, що я там від мусорів, Бог знати, що хочу, що в мене привзяте відношення, що я щось роблю, незрозуміле, що, що військовий стан. Подивіться, що ці дебіли роблять. Людину скалічили. Я так розумію, Микола, у тебе і так?
Да. Забрали телефон, телефон на, на тому місці більше ніхто не міг знайти.
І тебе залишили помирати на місці, так?
І зразу він був відключений. Да, зв'язок там був, так що телефон лише вони забрали. У мене ж телефон у кредиті, ще дві тисячі кредиту маю платити.
Ну, вкрали телефон. Ось, документи у тебе все є, поліції ти це все повідомляв, поліція на це не реагує, так?
Є, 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 все, все на виході. Да. Взагалі навіть не подзвонили ні разу. Поки жінка не дзвонила до них, то вони навіть не це.
І ти зараз лежиш у лікарні, і вже пройшло два тижні, і поліція нічого не робить, ні?
Взагалі нічого, ну, ніякого це.
Зловмисники тобі далі продовжують погрожувати, і також ніякої реакції, нічого, так? Я вам підніми голову, Микола, щоб люди бачили, як тебе побили, я вам пока.
Я, я переживаю за себе, ти, ну і за сім'ю свою.
От, дивіться, людину побили, Микола, я приближу так, щоб люди бачили, як тебе побили і що відбувалося.
Ото є фотографія, що
Підніми голову, щоб люди бачили.
який я був тоді побитий.
Ось. Це от дружина Миколи.
Покажи в своєму телефоні, який я побитий.
Це дружина Миколи. Покажіть, який він був у лікарні, то все, що відбувалося.
Це така фотографія була на другий день після побиття.
Тобто в поліцію ви звернулися, і зараз вам далі погрожують, і ніякої реакції з боку поліції немає нічого.
Ні- Ніякої, абсолютно ніякої реакції. І я думаю, що це так вони і зам- замнуть, що, що це так лишиться. Бо там все, мабуть, підплачено, все схвачено і
Е, ці... Микола, стань трошки сюди, щоб люди бачили. Ці люди, що на тебе напали, я так розумію, вони вже неодноразово мали проблеми з законом, так? І далі вони перебувають на волі, і нічого немає, і далі ску...
Так.
скоюють, далі скоюють, е...
Заяв багато на них. Ну, штрафу дев'яносто тисяч на Собко Пав... цьому Павлові Васильовичу.
і поліція це все не бачить, ніяк не реагує. І далі вони вам погрожують, це у вас, скажіть, скільки дітей у вас
четверо дітей, е, лікування дорогоякісне, ви самі розумієте.
дороговартісне.
Дорого.
Дор, да. І далі треба робити М Р Т, бо, бо це голова, побиття голови, е, діти теж і одні в школі, одні в садіку. І е, взяли здоров'я в чоловіка. Просто після цих таких травм в нього вже не буде здоров'я, щоб він е, працював, е, як, да- як працював. Ну і от, от таке то. Так, от, та- так дійсно дивиться наша поліція.
Тобто два тижні пройшло, реакції ніякої.
Ніякої, абсолютно ніякої.
Абсолютно. Далі вам погрожують, і далі у вас просто четверо дітей, і ви боїтеся, що буде далі, так?
Да, бо одні ходять до школи, е, другі в садик. Е, Зараз е, починається, ну, получається, темна пора. Е, І одна в Станівцях учиться в школі, їй треба звідти добиратися е, додому. А хто знати, які у них думки і що.
А вони ходять, п'ють.
І, да, вони під магазинами, під кожним магазином п'янствують. І на це ніхто не звертає уваги просто-напросто.
Тобто ви поліції це все наголошували, і далі реакції ніякої.
Ніякої, абсолютно ніякої.
Ну що, звертаю вашу увагу, дивіться, як людину побили, вкрали в нього телефон, не надали йому першу медичну допомогу, далі йому погрожують, далі невідомо, чим закінчиться оце все його лікування. І це от результат роботи нашої вижницької чудової поліції. Зверніть увагу на річ, що відбувається взагалі. От подивіться на Микола, підніме голову, щоб люди бачили, що робить вижницька поліція. Микола просто туго соображає, він ну, не може висловити чітко свою думку, бо багато дуже травм було нанесено, багато переломів. І два тижні пройшло, далі йому погрожують, далі нічого не відбувається. Е, на лікування, я так розумію, вже багато витратили, так?
Багато коштів пішло на лікування і ще, і ще це не кінець. Там ще треба доста коштів, щоб воно був якийсь результат з цього.
Ну що, нарід, ви мені всі пишете, що в мене привзяте відношення до поліції. На, от бачите, людину скалічили, вкрали телефон, не надали першу медичну допомогу і далі мусорський саботаж, далі вижницькі мусора це все тормозять. Далі реакції ніякої, далі зловмисники е, погрожують цим людям. У людей четверо дітей. Миколу скалічили, він є багатодітним батьком. У нас правова держава. Взагалі, що у нас відбувається? Ви всі мені кажете, що у мене привзяте відношення до поліції. Та подивіться, що це дебільйо мусорське робить. Людину реально скалічили. Ви що думаєте, після цих травм він так легко прийде в себе? Та це ще півроку, а то й рік. І мусора ноль. Далі людям погрожують, і мусора ноль. І на цих людей написано, я так розумію, на цих зловмисників написана купа заяв, купа порушено кримінальних справ і все добре. Я не знаю, що має в цій державі помінятися, куди дивиться той дурак Запаранюк, куди дивиться той дурень Дударець. Нас просто нищать, нас калічать, що відбувається в цій державі, невідомо. Но мусора зато під час війни отримують гарну зарплатню і сидять в теплому кабінеті. А хлопці воюють на фронті в окопах. Допоможемо Миколі та його дружині Анні, їхній сім'ї, максимальний репост, максимальний розголос. Зробимо цю всю мусорську наволоч відомою цих дебільних вижницьких мусорів. Разом до перемоги, слава Україні!